За синій, ти за червоний.
Е, перший тайм.
Не губи, контроль! Воротарь!
Іди! Андрій!
Розвертай! Один, один лише, давай! Один! Молодець, Ванька! Діма, пацани чекають передачі, Дім!
Саша, гравець!
Жорстче, нічого, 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 Мішка.
А тут теж.
Наш, наш, наш м'яч.
Ага, тут теж грає.
Саша, дивись!
Один склад, ясно. То ми з двох, ми з двох сторін граємо, виходить.
Ілюша, жорстче! Один. Ще, ще, працюй, сорок три, працюй! Працюй, сорок три!
Так.
Шукай, Мішаня, шукай, шукай, друг. Браво! Ширина! Ще, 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 Мішка грає. Дивись, нападаючий неактивно працюємо. Макс, я не буду тебе дергати.
Так, ми тут, як виявилось, два склади грає з двох сторін. Третій склад
Рухайся!
чекає.
Ну я тобі говорю, рухайся! І!
Як забили?
Один-один.
Я тобі кричу, рухайся, ти встав, отако ведеш м'яч.
Низом. Низом. Низом в кут.
Максимчук, сірай постійно в центрі будь. Будь постійно в центрі, Ілюш.
Іди, Юра. Швидкість! Швидкість! Данило! І простріл!
Саволяк, ти зовсім не активний, ти просто стоїш.
Юра, гравець! Андрій, гравець!
Нападаючи, дивись. Нападаючи, дивись, чудесно.
Захар, гравець!
Нападаючи грає.
Данило!
Макс, де ти граєш? Макс, це дуже широко. Макс! Макс, він не доб'є туди, та зайди в середину, куди ти так ширину тримаєш? Ти дуже далеко, друг.
Один.
Один.
Зда... Здається, один, так.
Двоє вас розігруй!
До гравця, середину забирай.
А, мо... а може.
Петрович, скільки таймів один?
Один, один.
Данило, ти віддав пас і зупинився.
А, штрафний товариш суддя. Товариш суддя! А як це називається?
Данило!
А пустіть хвилин.
Здається, по двадцять. Або по, по вісімнадцять.
Окей, я, я серйозно говорю. Або ми що тут хернею займаємося? Вань, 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 Вань!
Данило, ти не маєш сили грати?
Свою бровочку. Є, як Максимчук, проси!
Шаурма давай.
Зайди в середину. Зайди в середину. Шукай нападника! Шукай нападника!
Грай ближче. Спокійно, розставились. Собі в ноги. Собі! Собі! І передача.
Рухаємося, Захар, проси.
Розвертайся.
Іди, іди, Максим. Ну, ну. Максимчук півбоком. Забр... Зірай ширше, Артем, зірай ширше.
Мирон, Мирон.
Вперед дивись, вперед дивись, права, ліва сторона.
Один тайм.
Сорок ти граєш? Діма, ти не граєш нападаючого!
Назар, дивись далі, дивись. Дивись далі.
Сергій Петрович, а пустіть хвилину.
Шевчук просиш. Зайди до нього, проси. Нападаючий грай, подивись! Іди, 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 Сорохтей, не можна так включити. Ну! По вісімнадцять хвилин, Мирон.
Це, Мирон, по одній хвилині на один гол. Один гол хвилину.
Треба швидко забивати.
Та, та.
Ось сьогодні такі капці мощні.
Га?
До м'яча!
Капці такі мощні.
Діма, до м'яча!
Ага.
А Максимчук, нашу, для чого той футбол мучити, якщо не може пас віддати всього? Максимчук! Віддай передачу!
Думай!
Один, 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 один! Максим, правильно оціни ситуацію. Один! сорок три під нього, хто буде бігти, кому він пас віддасть?
Ну!
Я думав, ти біжиш, а ти пішки йдеш. Не стараєшся, Мак... Матвій, ти мусив тут тікати, ну як так? Ну не стараєшся, зовсім пів сили працюєш.
Ти знову приймаєш?
На бані вже забула.
Тут, дотик, дально забив.
Сірі, ти за сірих? Ні, я, я за червоних.
Та де, йди накинь куртку, бо те зараз м'язи остинуть. Ти зараз грати ж не будеш.
Тимур, Тадей, оті, Міша, Марко, оце всі це мої.
Ваня, ближче. Артем, ближче. Ваня, середину зайди.
Оце моя. Є!
Хорош, хорош, Макс, давай в ігру ще.
Вийди!
Вітенька дуже легко м'яч втратили, Міш. Тише! Простріл!
Тимур!
Макс, простріл, Макс! До м'яча, Максимчук. Максимчук, не хочемо шукати м'ячик.
Бери м'яч, Сергій, бери. Роби подачу. Швидше!
Максим, та не біжи, там сніг, та до воріт треба працювати.
Ще раз, Сергій. Швидше, Сергій! Та чого швидше включіться вже?
Один, один, Мішка. Нічого, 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 Мішень. Знімай все.
Саш!
Макс, помилиться, Макс. Через обманий. Хорош. Ще.
Не будете м'яч забирати?
Ще через обманий. Добре. Хорош, ап.
Саша, ти будеш м'яч забирати? Не давай стукати.
Макс, іди, Макс. сорок три, відпочинь. сорок три.
Ззаді гравець!
Не спіши, Максим, проси, проси стіночку. Знімай тут. Раз, два, Ваня.
Швидше!
Добре, Максим Молодчинка.
Та, супер виконав.
Максимчук, не йди до воріт, ти грай в центрі.
Іди, Андрій!
Макс, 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 відпочинь.
Швидше!
А ми на якому полі граємо? Не. Ти питаєш, ми на якому полі граємо?
І працюй, Марк.
Ми на якому полі граємо?
Петрів! Я не дивився, що.
А можна м'яч ми будемо пасувати?
Візьмуть.
Ну, я можна з нами? Все, ходи, пішла.
Точніше, точніше, Юрчик, нічого, грай, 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 Юр. Хорош, найди нападаючого. Максимчук, твій гравець пробиває. Хорош, Максик і ширина, друже. Максик. Один, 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 один.
Іди, Сергій, м'яч.
Юрчик, впевненіше, Юр. Юр, впевненіше, друг.
Сільоп! А швидше!
Гравець.
Ти просто іздіваєшся.
Захисник кидає. Вань, вуще, Ванечка, вуще, Вань.
Архіп, Архіп.
Тише, тише, Паска.
Та йди, Сергій!
Один.
Є Марк, є Марк!
Сергій, ти маєш сили грати?
Молодці.
Що, забили?
Здорово розіграли це.
Супер.
Нападаючий!
Юра!
Нападаючий! До м'яча, Марк Архип, до м'яча!
Чук, та йде всередину.
До м'яча, Архип, вот і все, вот здорово! Ілюшенька, дістань, братику. Хороша, Ілюшенька, жорстче!
Дай!
Молодець, Артем! Архип!
Це
Дай!
мій більше.
Архипчик, так все раз працюємо, так само, Архип. Молодець, і дай йому по бровці, дай!
Вибий, Давид, вибий!
Супер.
Молодчинка, Архип, ще працюй, друг! Макс, три чоловіка!
Тимофій, не йди туди!
А, я!
Я вам цілий час це говорю!
Юра ближче! Юра ближче!
Сергій Петрович!
Архип! Три чоловіка в одну лінію станьте, будь ласка.
Сергій Петрович! А хто б'є там?
Макс, під удар проси.
Сергій Петрович! Мельник! Мельник!
Та йди в нього!
Захар!
Не коли!
Захар! Мельник!
Здорово.
Іди!
Один, ширина! Ширина! Іван!
Там дуже велику помилку зробив. Він добре прийняв.
Ванька Лацево, точніше, Вань! Не спи, Пашка, не спи. З'їдай, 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 Пашуль. Подачка! Пашуль, Пашуль, може Савуляк грає. Довго дуже, довго дуже.
Юра, йди подавай.
Сергій Петрович. Савуляка так смішно обмотав. Тут, подивись. Я би дав.
Савуляк!
Сауляк!
Е, Маркушка, швидше. Не перетримуй. Швидше на загострення давай. Раз. І отут ти шукаєш добре, коли зберігаєш м'яч через захисників. А є напрямок, можна по собі працювати. Давай, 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 Мішанька, виграй, Мішка, виграй, Мішка, виграй.
Бий!
Один.
Бий!
Дальня замикай, сет.
Я вийду.
Юрка, середина воріт, Юра. Працюй, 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 працюй. Ще, ще, працюй. Вийде м'ячик.
Марк, далі дай, це отут Ван, Мішка біжить.
Герой!
Макс, зайди, будь ласка, нижче сядь!
Бери м'яч!
Швед!
Розставляйся! Саша, розставляйся! Та лишилось дві хвилини!
Бровка, Мішка!
Швидше думай!
Ззаді, Міша.
Рухайся вперед!
Там м'яча.
Тимофій!
Один Макс, ззаді гравець же.
А вперед!
Ширше, Макс.
<laughs> Молодець.
Роман, та швед широко грає, що ти робиш?
Молодець.
Пас, бровочка! Один по бровці дай, браво, один до воріт рухайся, Дрос, Дросу на пас! Що ти робиш, Архіпе?
Іди, Захар, іди!
Що ти робиш, дитино?
Типа, розвертайся!
Я замість того, щоб втекти до... до... Один, дай, дай, Дімка грає.
Ти можеш розвертатись, рухати швидше.
Дай!
Що за...
Здорово! Здорово, ну!
Сук, іди!
Уважно, допрацюй, Дім!
Троє!
Допрацюй, Дім!
Вставай!
Дім, допрацюй!
Ну!
Молодчинка!
Ви можете швидше все з м'ячом робити.
Давай, Архіп, нам м'яч потрібен! Один, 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 спокійно! Добре, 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 молодець, цей Архіп!
Хоч в дотик віддати, просити. Ви робите все через три дотики.
Діма! Дім!
І нічого не проходить.
Діма! Діма! Ілюша! Під ліву ножку з дальньої, Ілюш! Да, да, просиш, просиш, Ілля! Ну! Браво, добре, молодець, Ілюх!
Бери м'яч. Швидше! Захар, швидше! Думай!
А ще скільки до кінця?
Дивись на Андрія!
Не видно, получается.
Юра!
Ззаді.
Іди!
Ай.
Іди!
Хорош, Максимка, здорово, здорово, через обманий. Все правильно, дай по своїй, Архип.
Іди!
Ні, по своїй.
Думай!
То небезпечно було.
Бери м'яч!
Макс, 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 отут, хай, хай працює.
Кисельов!
Що там, рука?
Думай!
Бляха. Стінку резко, стінку!
Стінку, Архип! Архип, вставай!
Стінку! На свисток, щоб був!
Разом не розходиться, разом, сорок тей! То далеко, Вань!
Та йо-моє, як вони стали.
Стань середину воріт, Юра!
Що там? Кінець, один один.
Повз воротаря!